Смачне м'ясо на подушці з цибулею. Як ми будемо його готувати?
Готуємо смачне м'ясо. Це в мене біточок на подушці з цибульки. Цибульку взяла зелену. М'ясо посолити, поперчити, покласти помідорку, майонезиком змазати. Ось таким чином воно все викладено. Відбити попередньо і ставимо в духовку. Потім зверху потрібно засипати сиром або покласти моцарелку. Я зроблю трошки з моцарелкою, трошки з сиром. Духовку включаємо на 200 градусів і нижній підігрів. Попередньо поставимо на 20 хвилин і будемо дивитися, як приготується. Через півгодинки достаємо наше м'ясо з духовки. Воно вже приготовилося повністю. Тепер нам потрібно його засипати сиром. У мене в холодильнику була гауда, я її потерла. І ще була моцарелка, яку я порізала на шматочки і викладаю теж на м'ясо. Після такої процедури ми ставимо знову готуватися в духовку. Через 5 хвилин виключаю, ставлю на вентиляцію і даю чуть-чуть іще підсмажитися.
Таке м'ясо мені дуже смакує і моїй родині теж.